Привіт-привіт, мої незламні друзі! Сьогодні я хочу показати, як я в'яжу візерунок, який в мене вже є майстер-клас на каналі. Він називається «Пташки», мені здається, але я його знімала в одному кольорі. А тепер я вам покажу, як його можна вив'язати в двох кольорах. Дуже він гарно дивиться. Ось так зблизька показую. І надіюся, що вам подобається. Тож я покажу, як його в'язати. Будемо починати. Так, набираю петлі самим звичайним способом, сірою ниточкою. Ось так наберу непарне число петель. Так, звичайно, набрали петельки. Зараз 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ось, 17 петель. Тепер повертаємо на виворотню сторону. Ну, першу петлю ви знаєте, що я завжди пров'язую перший раз. І просто в'яжу лицевими петлями перший рядочок за передні стінки. Ось так. Пров'язую перший рядочок. То будуть у нас підготовчі рядочки, тому що візерунок в'яжеться хустковою в'язкою. Тож підготовчі ряди я пров'яжу три рядочки і всі так на лицеву сторону теж, хоча можна вже і починати візерунок. Значить, але я таки ще пров'яжу підготовчі рядочки. Так, то в мене ще буде два рядочки, і то зараз лицева сторона, я виворотню теж пров'яжу лицевими за передні стінки, тож показувати, можливо, нема сенсу, а може і є сенс. Дівчатка, якщо я вже в'яжу і є час поговорити, хочу розказати, приєднуйтеся до нашого спільного проекту візерунки_ua. Так, то третій рядочок, теж лицевими петлями за передні стінки. Приєднуйтеся до спільного проекту візерунки_ua, який організувала Тамара Новікова, і вона В Телеграмі відкрила чат, де ми всі в'язалочки, які в'яжуть, знімають майстер-класи. Немає значення, чи на візерунки, чи які би ви не знімали майстер-класи, просто їх треба відпускати під хештегом візерунки_UA. І в телеграм-групі ми складаємо всі ці візерунки, щоб робимо таку чат-бібліотеку українських майстринь. Всі майстер-класи українських майстринь там збираємо. Доєднуйтеся, хто ще не доєднався, хто має канали, хто має інстаграм. А тепер будемо починати перший рядочок візерунка. Мені треба приєднати білу ниточку. Я її перший раз пров'яжу ось так першу петлю лицевою і сіру ниточку ось так затягнуту петельку, щоб мені біла була закріплена трішки. Ось так. А тепер починаю в'язати перший рядочок візерунка. Першу петельку я пров'язую просто за передню стінку лицевою, а другу петельку я пров'язую в нижній ряд. Бачите? В нижню петельку лицевою. Знову пров'язую за передню петельку звичайну лицеву, за передню стінку петлі, а тепер пров'язую в петлю нижнього ряду. Бачите? Петлю нижнього ряду і пров'язую лицеву. І так рапорт складається з двох петель. Одна лицева за передню стінку, одна петля в петлю нижнього ряду лицевою. Лицева за передню стінку, а друга петлю нижнього ряду. Бачите? І так в'яжемо рядочок до кінця. Лицева за передню стінку, петля в петлю нижнього ряду, лицева за передню стінку, петлю нижнього ряду лицеву пров'язуємо. І остання у нас просто лицева і виворітня крайня. В'яжемо рядочок другий. Першу петлю знімаю і пров'язую всі петлі за передні стінки лицевими. Ось так.
Я думаю, що тут все зрозуміло. Тепер дивіться, я буду міняти ниточку. Я беру так, ту білу ниточку відкладу, тепер беру сіру ниточку і її ось так наверх заводжу на білу, кладу, бачите? Тепер обертаю і, бачите, я її аж сюди так обкручую. Ось так. Тепер білу петлю підтягую і пров'язую останню петлю сірою ниточкою. І тепер затягую, підтягую ниточки білі, щоб тут закріпити краєчок. І в нас вже слідуючий рядочок піде сірою ниточкою. Тепер дивіться, першу петлю знімаю. І ось тут в нас була довга біла петелька, бачите? Значить, першу петлю я в'яжу в петлю нижнього ряду. Ось так. А тут в'яжу другу петлю просто за передню стінку лицевою. Знову пров'язую петлю лицеву в петлю нижнього ряду, лицева просто за передню стінку. В петлю нижнього ряду лицевою пров'язую, лицева за передню стінку. В петлю нижнього ряду, лицева за передню стінку. Петлю нижнього ряду, петля за передню стінку лицева. Лицева в петлю нижнього ряду і лицева за передню стінку. Лицева в петлю нижнього ряду і лицева за передню стінку. І остання в нас буде, так як перша, в петлю нижнього ряду. І все, остання виворітня. В'яжемо четвертий рядочок візерунка. Четвертий рядочок в'яжемо лицевими петлями за передні стінки. І так до кінця рядочка пров'язали. То в нас є четвертий ряд, заключний. Починаємо візерунок в'язати з першого рядочка. Тепер дивіться, я дов'язала сірою ниточкою четвертий ряд до кінця ряду. Тепер дивіться, ниточка перед роботою сіра. Так, біла. Тепер дивіться, мені треба в'язати слідуючий рядочок білою ниточкою. Я беру білу ниточку ось так зверху на сіру кладу, ось так, і перекручую із цього боку, бачите, як я перекрутила? Ось. І останню петлю я пров'язую виворотньою петлею. Ось так. Тепер я починаю в'язати, як перший ряд я в'язала. Так, бо мені ниточки, щоб не дуже запуталися. Тепер Знову у нас перша петелька йде просто лицева за передню стінку, а наступна петелька в нас йде в петлю нижнього ряду. Бачите? Одна петля лицева за передню стінку, одна петля за петлю нижнього ряду. Лицева за передню стінку, лицева в петлю нижнього ряду, лицева за передню стінку, лицева в петлю нижнього ряду. Бачите? Ось. Лицева за передню стінку, лицева в петлю нижнього ряду, лицева за передню стінку, лицева в петлю нижнього ряду, лицева за передню стінку, лицева в петлю нижнього ряду, лицева за передню стінку і остання петля виворітня. Тепер виворітній ряд, як і всі виворітні, лицевими за передні стінки петлі. І так до кінця рядочка. Надіюся, візерунок зрозуміли, як він в'яжеться. Ось. І знову в кінці ряду ми будемо міняти ниточку на сіру. Значить, білу ниточку беру перед роботою. Тепер сіру ниточку, бачите, вони є. Білою ми закінчили в'язати, а тут сіра є. Сіру зверху, ось так кладу на білу і перекручую ось так. І останню петлю я вже пров'язую сірою ниточкою, бо в мене слідуючий рядочок буде сірою ниточкою в'язатися. Так. І починаємо так, як третій ряд. Показую ще раз, щоб закріпити просто візерунок. У нас перша петелька йде за петлю нижнього ряду, друга просто лицевою, петлю за передню стінку лицеву, лицева петлю нижнього ряду, лицева за передню стінку, лицева петлю нижнього ряду, лицева за передню стінку, петлю нижнього ряду лицева і петля за передню стінку. І так в'яжемо до кінця рядочка. Я думаю, що всі зрозуміли, як в'яжеться візерунок. Зараз я ще пров'яжу кілька рапортів і покажу, як він виглядає в двох кольорах. Дов'язую я рядочок виворітній.
І в кінці ще раз покажу, як я міняю ниточку. Бачите, в мене я закінчила в'язати сірою, в мене тут біла. І мені слідуючий рядочок я буду в'язати білою ниточкою. Значить, я білу ниточку кладу зверху, ось так. Тоді ось так перекручую, бачите? І все. І я білою останню петлю пров'язую білою ниточкою. Ось так пров'язала. Тепер сіру ниточку просто підтягнути, щоб не був край розхристаний. І все. І я буду починати наступний рядочок в'язати білою ниточкою. І тепер подивіться, як виглядає той візеруночок в двох кольорах. Між іншим, в мене є такий візерунок, в мене є майстер-клас на такий візеруночок тільки в одному кольорі. А я просто вам хотіла показати, як він виглядає в двох кольорах. Теж дуже цікаво. Я забула, як його там назвала, чи пташки, по-моєму, я назвала його. А в двох кольорах він ось як красиво теж виглядає. Ну, ви кольори можете взяти свої, я так взяла білий і сірий, а ви можете взяти якісь інші кольори, і у вас вийде зовсім інша річ, зовсім інший візерунок. Можна чорне з білим взяти, можна, ну, то вже можна кольорами можна погратися різними. <laughs> Можна чорне зі салатовим, можна <laughs> чорне з червоним, можна рожеве з білим. Ну, то вже на вашу фантазію. Але візеруночок дуже красивий. Дякую всім за увагу. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Якщо вам сподобався майстер-клас, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І я буду дуже рада, якщо ви будете <laughs> до мене заходити в гості. Всім дякую, па-па, до зустрічі!